Знаходимося ми на даний час у вольєрі лемурів котячих. Вирішили їх трошки ще підгодувати. Ми прибираємо, дивимося за тваринами, чи тваринки немає ніякої пораненої. От. Дивимося на емоційний стан тваринки, як вона себе веде, як вона себе почуває, чи з нею все добре. І годуємо. Потрапила я сюди на роботу зовсім випадково. Подруга мені, вона працювала тут, запропонувала. Каже: "Йди попробуєш". Я як прийшла, попробувала і залишилася.
Рівненський зоопарк запрошує до свого колективу людей, які готові стати працівниками по догляду за тваринами. Ми не ставимо якихось особливих вимог, не потрібна спеціальна освіта. Просто людина повинна бути фізично загартованою. Коли людина приходить на роботу в зоопарк, звичайно, що вона проходить підготовчий період. Лише коли вона відчуває, що зможе дбати про підопічних, знає принаймні половину якихось мінімальних початкових знань. Спочатку під наглядом працівника, завідувача відділу вона приступає до роботи, а згодом і самостійно дбає про тварин, які відносяться до відділу, в якому вона працює.